Друзі, вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Мене звати Мирослав KOROL. Сьогодні ми порівняємо компанію Berkshire Hathaway, вже дуже відомого нам Уоррена Баффета, із менш відомим, але, можливо, новим Ротшильдом, особою на ім'я Ларрі Фінк, співзасновником компанії Blackrock. Отже, сьогодні оглянемо Berkshire та Blackrock і порівняємо їх. Отже, ми всі з вами знаємо Уоррена Баффета, часто наводимо його інвестиційну стратегію як приклад. Компанія Berkshire Hathaway – взірець компанії, яка управляє активами, компанія, яка обганяє індекс на S&P 500 в два рази вже дуже довгий час. Але ми з вами все частіше починаємо чути в новинах про компанію Blackrock. Blackrock запускає ETF-фонд на криптовалюту, Blackrock буде інвестувати в Україну, Blackrock зустрічалася з керівництвом України, Blackrock випускає ETF-фонди, більшість ETF-фондів ми купуємо під брендом iShares, який належить, власне, Blackrock. Тому сьогодні ми поговоримо про Blackrock та його співзасновника і нинішнього голову Ларрі Фінка. Власне, людина на 10 трильйонів доларів. Дуже часто можна зустріти саме такі заголовки, в тому числі заголовок в Financial Times. Ось так виглядає Ларрі Фінк або людина на 10 трильйонів. Отже, сьогодні ми поговоримо про співзасновника і голову цієї інвестиційної компанії, яка була заснована ще у 1988 році, і у 99-му році компанія стала публічною, отримавши лістинг на Нью-Йоркській фондовій біржі, і почала свої торги з 14 доларів за акцію. Чому я сьогодні хочу порівняти, власне, Blackrock та Berkshire? Чому Berkshire? Тому що Berkshire – це такий собі еталон, на який рівняються всі інвестори і які хочуть досягти такого ж рівня по розвитку або по дохідності свого портфелю, як, власне, Уоррен Баффет. Але Blackrock насправді на сьогодні, можливо, є новим Berkshire, якщо так можна сказати, принаймні Ларрі Фінк трохи молодший за Уоррена Баффета. І все ж таки інвестори поза очі говорять, що є багато ризиків після того, як піде або Чарльз Мангер, або Уоррен Баффет, так, співзасновники Беркширу. І, можливо, можна звернути увагу на Blackrock як компанію, яка по факту володіє величезними частками в бізнесі найбільших публічних компаній світу. Про що я говорю? Для візуалізації знову скористуюся сайтом Visual Capitalist. Тут завжди мені така інтуїтивно зрозуміла інфографіка. І, власне, тут зображено 25 найбільших стейків Blackrock в яких компаніях, якими частками в яких компаніях Blackrock володіє найбільше. Ну і, власне, станом на публікацію цієї статті, це в нас червень 2023 року, оцінка активів під управлінням сягала 9 трильйонів доларів. Але, знову ж таки, через те, що постійно коливається ціна на акції, на момент, коли ми, наприклад, дивилися на Financial Times, капіталізація активів під управлінням складала 10 трильйонів. Ну, зараз трохи спала і, ну, принаймні на червень 2023 року 9 трильйонів доларів. Отже, ми одразу бачимо, що портфель так само розділений, як і S&P, власне, секторально, тобто є компанії, які представляють різні сегменти економіки, якщо так можна сказати. Ну і знову ж таки, велика частка в IT-сегменті. І тут так само, як і у Уоррена Баффета, найбільша частка в компанії Apple – 170 мільярдів доларів, Microsoft 155, велика частка у напівпровідникових компаній, компанії мікроелектроніки, Nvidia та Broadcom по 51 мільярд і 19 відповідно. Ну і далі велика частка в охороні здоров'я і, власне, у лідерах таких як Eli Lilly, Johnson Johnson, Merck, AbbVie та UNH, United Health Group. Споживчі сегменти Amazon, Tesla, Home Depot, комунікації Google та Meta, фінанси JP Morgan, той самий велика частка в Berkshire Hathaway на 32 мільярди доларів, MasterCard, Visa, споживання захисне Procter Gamble, Cola, Pepsi і велика частка в енергетиці у лідерах, так, цієї галузі ExxonMobil і Chevron, обидві з яких бувші компанії Standard Oil of New Jersey Рокфеллера. І от, власне, порівнюючи або згадуючи історію Рокфеллера і Ротшильда, гегемонів і монополістів в своїй сфері, на сьогоднішній день Ларі Фінка називають саме новим там Рокфеллером або Ротшильдом, чоловіком, людиною-монополістом, людиною, яка захопила майже всю фінансову галузь. Тому що якщо ми поговоримо про ось всі ці активи під управлінням, там в 9 або в 10 трильйонів доларів, і якщо порівняємо з іншими крупними інвестиційними компаніями, такими як Vanguard, State Street Global Advisors, Invesco, то ми побачимо, що всього на три компанії, як Blackrock, ну, правда, це дані за 22 рік, але нам цього достатньо для орієнтиру. Тобто Blackrock, Vanguard, State Street Global Advisors 8,5 трильйонів, 7,2 і 3,6 трильйона відповідно. Це, ну, приблизно 20 трильйонів доларів активів під управління знаходяться в цих лише трьох інвестиційних компаніях. Нещодавно ми знімали випуск про вартість світової економіки, і ми бачимо, що насправді на ці три компанії припадає економіка всього Китаю, ну, трохи менше, ніж економіка Сполучених Штатів Америки. І такими темпами, враховуючи їх монопольне становище, ми розуміємо, що це компанії, по суті, цілі економіки найбільших країн світу. Ну і що вже казати про країни Європи, там Латинської Америки, Африки, Азії і тому подібне. Якщо ми також згадаємо про Blackrock як компанію, яка найбільше продукує ETF фондів, тобто вони під своїм брендом iShares випускають дуже багато ETF. І знову ж таки порівняємо з іншими інвестиційними компаніями, то частка всього ETF ринку Blackrock – це 32%. Одна третина всіх ETF виходить від Blackrock, 29% від Vanguard і 13,8% на State Street Global Advisors, ну і далі Invesco, Charles Schwab, First Trust, JP Morgan і так далі. Тобто ми бачимо, що в тому числі у своїй сфері Blackrock – це буквально гегемон. Але до чого я хилю, коли ми починали випуск із порівнянням з Berkshire? Так, ми пам'ятаємо, що у Berkshire так само дуже велике портфоліо, знову ж таки, найбільша частка в компанії Apple, 51% всіх активів, ну, 51% частки всього портфелю припадає на Apple, ну і вже далі Bank of America, American Express, Cola, Chevron, Occidental, Kraft Heinz, Moody's, Hewlett Packard і так далі. Але ми з вами постійно рівняємось, так, на Berkshire з точки зору, наскільки Уоррен Баффет успішно обганяє S&P на довгій дистанції. Тобто це не лише 10 років, а там 20 і більше років. І цікаво, мені захотілося порівняти і провести такий backtest портфоліо, яка компанія ефективніша з точки зору повернення інвестору вкладеного, якщо б ми купили акції, наприклад, або ETF на S&P 500, або Berkshire, або Blackrock. Ну, порівняв я з 99-го року, коли, власне, Blackrock стала публічною компанією. Ось, власне, з 99-го року по сьогоднішній день первинний капітал 10 тисяч доларів. Оскільки Berkshire не сплачує дивіденди, то я зазначив, що без реінвестування дивідендів, тобто лише будемо рівнятися на зростання ціни на акцію та на капіталізацію ціни на акцію. Ну, знову ж таки, бенчмарк в нас SPY, і цікаво подивитися, хто ефективніший: Berkshire Hathaway або Blackrock на дистанції з 99 по 23 рік зі стартовим капіталом в 10 тисяч доларів. І що ми бачимо? Ми бачимо, що Berkshire так, ну, зробив 9 іксів, супер, 10 тисяч зараз би коштувало 94 тисячі доларів. Blackrock 376 тисяч доларів і State Street або SPY 29 тисяч доларів. Це без реінвестування дивідендів. Ну і, власне, ось такий графік ми бачимо, ось така крива, де Blackrock далеко попереду, далеко вгорі. Але якщо ще ми поставимо тут реінвестування дивідендів, тому що Blackrock виплачує дивіденди, ну і ETF на S&P 500 також сплачує дивіденди, тобто якщо ми змінимо ось цю умову і проаналізуємо наше портфоліо знову, ми побачимо тут наступні цифри. Ну, Berkshire так і залишилось 94 тисячі, але подивіться, майже 600 тисяч, 597 тисяч доларів. Така була б вартість нашого портфелю, якби ми ці 10 вклали в Blackrock у 99-му році. Так? Тому що я нагадаю, що компанія вийшла всього за ціною 14 доларів за акцію. Ну і, власне, з урахуванням реінвесту дивідендів SPY так само би показав там майже 45 тисяч доларів. Теж краще, але ми все одно бачимо, що Berkshire, ну, вдвічі обганяє S&P, але суттєво поступається Blackrock, який за цей час зробив просто шалений ривок. Ну і, власне, ми бачимо зараз ось такий чарт. Ціна акцій досягала майже тисячі доларів, зараз суттєво так знизилася, коштує біля 640 доларів за акцію. Ну, як я зазначив, сплачує дивіденд на рівні 3 доларів 12 центів. І продовжуючи кількістю різних компаній, якими володіє Blackrock, ми на Visual Capitalist розглянули лише там 25 найбільших, але за останнім звітом Blackrock розкрила інформацію про те, що вона володіє частками в майже 5,5 тисяч різних компаній, тобто 5499 Total Holdings, що, власне, робить її надзвичайно великою компанією, компанією, про яку пишуть, ну, на рівні з Vanguard, те, що ми сказали, та State Street, про те, що ця трійка найбільший фонд з керування активами, ну, на них припадає 20 трильйонів, і це більше, ніж будь-яка країна світу, окрім Китаю та Сполучених Штатів. Я ні на що не натякаю, це просто такий огляд вам на подумати, якщо ви до цього були мало знайомі з Ларі Фінком та Blackrock, компанія, яка так само є публічною, так, і ви можете доєднатися і стати власником цього бізнесу, придбавши, знову ж таки, цінний папір, який коштує досить дорого, і, можливо, стати співвласником ось цього величезного гегемона. На цьому все, друзі. Таким був випуск. Якщо вам сподобалось відео, напишіть коментар, щоб допомогти нам просуватися в трендах YouTube, поставте лайк і, звичайно, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові випуски. Також, користуючись нагодою, нагадаю, що в рамках проекту «Мільйонер за 7 років» діє клуб «Мільйонер за 7 років», де ми спільно, колективно реалізовуємо різного роду інвестиційні ідеї. Якщо ви хочете долучитися і стати учасником нашої спільноти, заповнюйте заявку на сайті onemillion7.com або переходьте за посиланням, яке я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. На цьому все, друзі. Капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось з вами у наступному випуску. До зустрічі!